Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Кім натякає на те, що Кінбурнська коса, остання частина Миколаївщини, яка була окупована рашистами, звільнена. Вона знаходиться на лівому березі Дніпра, тобто можна припустити, що Зе Ес У вже і на лівому березі. Цілий ранок там лунали шалені вибухи, хаймарси своє діло знають. Тим часом президент С Ш А Джо Байден натякнув, що Україна або вже отримала, або тільки отримає АТАКМС для «Хаймарс». За словами письменника і політтехнолога Михайла Шейтельмана, американський президент не хоче давати озброєння з більшою дальністю ураження з побоювань, що Україна буде бити вглиб території Р Ф. Байден не приховує, прямим текстом сказав: «Я не готовий надавати «Хаймарси» з дальністю до дев'ятисот кілометрів, тому що боюся, що Україна буде бити по території Росії». Фактично це означало, що ті «Хаймарси», які на триста кілометрів, він чи то надав, чи то надасть, пояснив він. На думку експерта, дозвіл на атаки по Москві західною зброєю можуть дати в разі якихось необережних кроків президента Р Ф Володимира Путіна. Друге, ви сказали, не дадуть безпілотники, не дадуть безпілотники, які дозволять Москву бомбити. Давайте будемо чесними, нам поки забороняється бомбити Москву. Поки це означає, що якісь ще необережні кроки Путіна і нам дозволять бомбити Москву, заявив Шейтельман. За його даними, Білий дім перебуває в постійному щоденному контакті з адміністрацією Кремля. Йдеться не про Путіна з Байденом або Блінкена з Лавровим, а про рядових чиновників. Американці регулярно попереджають росіян про наслідки їхніх дій та рішень. За допомогою цього С Ш А неодноразово зупиняли терористичні удари Р Ф і змусили Путіна виправдовуватися за вже вчинені атаки. Експерт також прокоментував можливість надання Україні винищувачів. Щодо літаків, наші льотчики ще не закінчили навчання, воно йде на еф шістнадцять. Тому ми цілком можемо їх побачити, підсумував Шейтельман. Що ж, тим часом наразі окупанти продовжують відводити техніку до Криму навіть з лівого берегу. Радіус дії української артилерії значно виріс. Лівий берег – це степ, вони як на долоні і в пастці. Втримати його нереально, далі Крим. Росіянам, які досі залишаються у тимчасово окупованому Криму, радять якомога швидше виїжджати з території півострова. Інакше співучасникам російських воєнних злочинів ставатиме дедалі все гірше. Про це заявив очільник Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров у соцмережі Facebook. Він закликає не відкладати це на потім. Громадяни Росії, які незаконно оселилися у тимчасово окупованому Криму, не відкладайте на потім і тим більше не сподівайтеся на російський авось. Міст, звичайно, сильно постраждав, але ви ще можете встигнути по ньому терміново залишити тимчасово окупований Росією Крим, запевняє Рефат Чубаров. На його думку, надалі співучасникам російських воєнних злочинів буде тільки гірше і безвихідніше. Тому він закликав росіян негайно їхати з Криму через Керченський міст. Швидко зібралися та вперед, одна нога вже у Воронежі, а друга поки що на мосту, який незабаром звалиться. Дякуємо Зе Ес У за Херсон, наголосив він. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.